Геон. Блін, немає ніякої резинки. <laughs> Маєш якусь резинку? Блін, я загубила спружинку.
Пружинку забула?
Так. Чи ти маєш?
Маєш таку штуку. Можна підв'язати.
О, клас. Того штука?
Так.
Давай ще ти. О, дуже дякую.
Так буде так.
<laughs> Добре. Дякую. Га?
Ти мені віддаш свою резину, правда?
Папа! Коротше, мені не стало бензину. Зараз будемо пхати.
Звичайно, я хочу вам доказати, що я дійсно народний артист України.
Дуже весело. Боже, як ти мене так підвів. Тупорили якісь. Бензина старт. Йоу. Ой-ой. Я вже замахала. Я спускаюся з горбка і зараз машина їде. Я буду їхати ніби. В мене все нормально. В мене є бензин. Так, в мене все добре, просто котимося собі помалесенько. В мене все добре. Я найщасливіша людина в житті. У мене бензин повний бачок. Оу. <laughs> З машини їде. Ой, я вже не маю сил. Я хочу мопед на заправку. Дожилася. Я все мопед. Я заправила Геона! Це просто жесть!
Я не пам'ятаю, коли я їздила на Геоні, і моє враження це тупо. Опа. Коротше, замріялася, задивилася. Геончик, чому ти так мене підставив?